Ці талановиті акторки мали шанувальників по всьому світу, а фільми та серіали за їх участю отримали статус культових. Але крадіжки, заборонені речовини, інтрижки з одруженими чоловіками та аварії з летальним фіналом внесли свої корективи. А бувало, що акторка просто висловила свої думки, і цього було достатньо, щоб на тому її кар'єра завершилась. Переходжу до суті, але перед переглядом прошу поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Вайнона Райдер у дев'яностих була однією з головних зірок Голлівуду. «Бітлджус», «Епоха невинності», «Дракула» та інші проєкти за її участю супроводжувались захопленнями критиків і великою кількістю номінацій на престижні кінопремії. У віці двадцяти двох років вона вже отримала «Золотий глобус». Та на фоні депресії після розставання із Джонні Деппом у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому життя акторки різко змінилося. Вона почала зловживати рецептурними знеболюючими та снодійним. Та в інтерв'ю стверджувала, що відчувала, як втрачала ґрунт під ногами. Роками Вайнона відвідувала психіатрів та на початку нульових була залежною від цілої купи рецептурних препаратів, які вживала безконтрольно. А в дві тисячі першому році стався гучний скандал. Акторку заарештували за крадіжку дизайнерського одягу та аксесуарів на суму близько п'яти тисяч доларів. Під час арешту в її сумочці виявили рецептурні препарати. За її словами, крадіжка була наслідком її стану. На той час в неї виникла гостра потреба зробити щось ризиковане та небезпечне, щоб виплеснути тривожність і страхи. Але як би там не було, злочин є злочин, за який прийшлося отримати покарання. Суд визнав її винною за кількома пунктами. Їй призначили три роки умовно, майже півсотні годин громадських робіт, штраф та обов'язкове лікування від клептоманії. Гучний скандал миттєво відбився на кар'єрі зірки. Студії не хотіли запрошувати у свої проєкти злодійку, яку офіційно визнали винною. До того ж тоді її психологічний стан був незадовільним, в той час як робота на знімальному майданчику потребує зосередженості та повної віддачі. В результаті Вайнона втратила контракти і зникла з великих екранів на довгі роки. Лише у дві тисячі десятому акторка розпочала повернення у велике кіно. Ці кроки були обережними і поступовими. Вона з'явилась у другорядній ролі трилеру «Чорний лебідь», а роль Джойс Байерс у серіалі «Дуже дивні справи» знову зробила її відомою. Та, на жаль, велика конкуренція і вік працюють не на користь акторок. Тому на сьогодні Вайнона Райдер лишається символом минулої епохи, а продюсери здебільшого звертають на неї увагу, коли бажають зіграти на ностальгії глядачів.
На початку нульових британка Сієнна Міллер була справжнім відкриттям Голлівуду. Та після гучних прем'єр фільмів «Листковий пиріг» та «Красунчик Алфі» або «Чого хочуть чоловіки» акторка почала втрачати позиції через скандали в особистому житті. У дві тисячі четвертому її роман із Джудом Лоу, який розпочався на знімальному майданчику, став предметом одержимості таблоїдів. Захоплений романом із молодою акторкою, Джуд розлучився із Седі Фрост, у шлюбі з якою народилося троє дітей. Але вже наступного року, після оголошення про заручини акторів, Сієнна залишилася сама. Волелюбний Лоу зрадив і молодій акторці з нянею своїх дітей. Тоді Міллер пережила приниження на очах всього світу. Та не пройшло й трьох років, як акторка опинилася в центрі нового скандалу. Її роман із одруженим актором Бальтазаром Гетті шокував спільноту. Фотографії напівоголеної Міллер у його компанії викликали шквал критики по всьому світу. ЗМІ назвали її розлучницею, проєкти за її участі почали ігноруватися, а кіностудії втрачати до неї інтерес. Однак і цей роман виявився швидкоплинним. За інформацією інсайдерів, Бальтазар сказав Сієні, що йому треба терміново поїхати до іншого міста, а насправді він повернувся із повинною до дружини та чотирьох дітей. Після цього він повідомив Сієні, що їхні стосунки завершені, але це розлютило коханку. Вона постійно йому дзвонила, писала смс та намагалася добитися особистої зустрічі, щоб його повернути. Все це швидко стало відомо ЗМІ, що остаточно зруйнувало її репутацію. Зрештою, через всі ці скандали імідж Сієни в Голлівуді був зруйнований. Людям не подобалося, що вона постійно намагається руйнувати чужі сім'ї, заводячи стосунки із багатодітними чоловіками та відкрито їх демонструючи. До того ж, скандальне особисте життя зірки призвело до того, що вона стала улюбленицею жовтої преси. Коли Сієна була у стосунках із актором Томом Старриджем, ЗМІ навіть прозвітували про її вагітність, яку вона не афішувала. Як з'ясувалось, британський таблоїд The Sun незаконно отримав і оприлюднив її медичні записи. Постійний медіатиск та порушення приватності вплинули і на її психологічний стан. В той час акторка постійно перебувала в стані параної, звинувачуючи близьких у витоку інформації. Згодом Міллер навіть подала позови на ряд видань через порушення конфіденційності. В результаті вона отримала грошові компенсації від декількох, включаючи The Sun. Та як би там не було, другу половину нульових Сієна фактично мала імідж розпусної та безпринципної скандалістки, в той час як її акторський талант відійшов на другий план.
Через декілька років, все ж таки зав'язавши із одруженими чоловіками та залишивши тяжби із таблоїдами у минулому, Сієнна Міллер змогла частково відновити свою кінокар'єру. З дві тисячі дванадцятого вона почала поступово з'являтися в не самих касових, але більш-менш цікавих проєктах. І, судячи з інформації у ЗМІ, в особистому житті все також налагодилось. Вона народила другу доньку від актора Олі Гріна і щаслива у цих стосунках. У нульові Кетрін Гейґл була головною зіркою романтичних комедій. Її участь у проєктах була гарантією великих касових зборів та світового успіху. А роль Ізі Стівенс в «Анатомії Грей» міцно закріпила її позиції як однієї з найуспішніших акторок сучасності. Зйомки тривали п'ять років, і в дві тисячі сьомому знаменитість здобула премію Еммі Прайм Тайм за видатну жіночу роль у серіалі. При цьому Кетрін була більш ніж затребувана у Голлівуді. Паралельно із серіалом зірка з'явилась у головних ролях фільмів «Трішки вагітна», «двадцять сім весіль», «Гола правда», «Життя як воно є», «Старий новий рік» та взяла участь ще у деяких проєктах. Та ось далі події почали розвиватися непередбачуваним чином. Через рік після премії за роль в «Анатомії Грей» Кетрін знову номінували. Та замість вдячності актриса відмовилась від висування її кандидатури та видала порцію критики, заявивши, що вона не отримала матеріал гідний номінації, фактично знецінивши роботу сценаристів і творців серіалу. Вона також розкритикувала творців фільму «Трішки вагітна» за те, якими вони показують жінок у кіно, поскаржившись, що їй довелося грати стерву і зануду на тлі привабливих веселих хлопців. Ці необережні висловлювання колеги по цеху не оцінили, та в результаті Кетрін стала ізгоєм у професійних колах. Акторку стали вважати некомунікабельною та складною в роботі, а ЗМІ охрестили її токсичною. У дві тисячі десятому вона залишила «Анатомію Грей», а головні ролі у кіно їй вже не пропонували. Після цього вона ще з'явилась у парі малобюджетних фільмів, а також у серіалі «Провулок світлячків». Та на цьому її кар'єра завершилась. На сьогодні все це виглядає так, ніби Кетрін постраждала через свій перфекціонізм та спробу відстояти права жінок. Але робила вона це раніше, ніж це стало у Голлівуді мейнстрімом. До того ж, вона була різкою у своїх висловлюваннях. Якщо ж вам цікаво, як склалось її особисте життя, посилання має бути на екрані, та я продублюю його в кінці відео. Наприкінці нульових Меган Фокс була на піку популярності, та згодом її поведінка стала яскравим прикладом невдячності та перебільшення своєї значимості у Голлівуді. Після всесвітнього успіху перших двох частин «Трансформерів» вона не кращим чином висловилась про режисера Майкла Бея, заявивши, що він поводився на знімальному майданчику як диктатор, в буквальному сенсі порівнявши його з відомою історичною фігурою, яка у адекватних людей асоціюється з великою трагедією. Слова актриси викликали широкий резонанс, після чого вона втратила роль у всесвітньо відомій франшизі. Цікаво, що сам Бей на акторку зла не тримав. Звільнення Меган ініціював виконавчий продюсер Стівен Спілберг. Пізніше акторка ще працювала з Беєм у «Черепашках ніндзя», але її кар'єра так і не повернулася на колишній рівень, тому що працювати із невдячною і зухвалою акторкою успішні продюсери не хотіли. В інтерв'ю дві тисячі дванадцятого року акторка зізналася, що після того скандалу їй довелося мовчати та зникнути на кілька років, бо вона стала токсичною фігурою в індустрії. Лише через роки їй вдалося частково відновити репутацію та повернути увагу ЗМІ. Проте статус суперзірки вона так і не повернула. І наразі популярна здебільшого завдяки своєму насиченому особистому життю, зокрема бурхливими стосунками із Машін Ган Келлі. До того ж, після того випадку акторка не раз потрапляла у халепу через свої різкі висловлювання. Можливо, казати щось не подумавши, для неї звична поведінка. Мова про це йшла в одному з попередніх відео, посилання на яке має бути на екрані. Наприкінці дев'яностих Ребекка Гейхарт була однією з найвідоміших акторок. В неї був улюблений американцями імідж дівчини з сусіднього двору. Зіркою вона стала завдяки фільму жахів «Міські легенди» тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року та серіалу «Беверлі Гілз», де з'явилася у шостому та сьомому сезонах у ролі Антонії. Та влітку дві тисячі першого року її успішна кар'єра завершилась через раптову трагедію. Акторка збила дев'ятирічного хлопчика, який перебігав дорогу, намагаючись впіймати м'яч. Інші машини зупинилися, щоб пропустити дитину, а Ребека, об'їжджаючи їх, опинилася на зустрічній смузі, і хлопчик потрапив під колеса її автомобіля. На жаль, в результаті інциденту хлопчик пішов з життя. А через деякий час, ще очікуючи на результати слідства по цій справі, Ребека стала учасницею ще однієї дорожньої пригоди. Вона врізалася у дві припарковані машини. Само собою, після всього цього шлях у Голлівуд акторці був закритий. В якості покарання акторка отримала три роки умовно, позбавлення прав водія на рік, сімсот п'ятдесят годин громадських робіт і штраф. Її адвокати також врегулювали цивільний позов родини хлопчика. Через кілька років в одному з інтерв'ю Ребека заявила, що не хотіла жити після цього та намагалася себе знищити. Але її покаяння нічого не змінили. Продюсери не хотіли ризикувати зв'язуючись з актрисою, ім'я якої асоціювалося з трагедією. Поступово таблоїди почали втрачати інтерес до згаслої зірки, та в дві тисячі дев'ятому вибухнув новий скандал. У мережу потрапило приватне відео, на якому Ребека та її чоловік-актор Ерік Дейн та колишня міс Підліткова Америка Керрі Енн Пеніше були без одягу у ванній. Хоча пара подала до суду за порушення конфіденційності та отримала компенсацію, цей інцидент остаточно зіпсував її публічний імідж. Подейкували, що без заборонених речовин тут не обійшлося. З того часу у кіно Ребека з'являлась лише епізодично у фільмі «Одного разу у Голлівуді», де серед великих зірок її майже не помітили. Після того вона нібито зосередилась на родині, в якій вони з чоловіком виховували двох доньок. Ось так після свого жахливого вчинку вона продовжує вести гламурне життя, як ні в чому не бувало. Якщо ви вперше на цьому каналі, обов'язково заходьте в дописи. Там завжди є цікава інформація про зірок, в тому числі та, якої в інших україномовних джерелах ви навіть не знайдете. І нагадаю, що підписка на канал не дасть загубити нові цікаві відео про знаменитостей на просторах Ютубу. Спокійних та приємних вечорів та до зустрічі на каналі Знаменитості та зірки шоу-бізнесу.